На дитячому майданчику активна та грайлива п'ятирічна Віка розповідає про свої будні у дитячому садочку.
Як прийшла, то граюся, а потім йдемо на прогулянку, а потім приходимо з прогулянки і їмо, і лягаємо спати.
Ліва ручка у дівчинки помітно відрізняється. Рідкісне захворювання, лімфедема лівої верхньої кінцівки лікарі діагностували дитині, коли їй був всього місяць. Мама Ірина зверталась до різних лікарів у Рівненській області, та окрім консультацій, медики ніяк не допомогли дівчинці.
Ми звернулися до київських медиків. Спочатку ми звернулися в лікарню Шалімова. Там нас оглянув один професор. Він нам дав таку рекомендацію, що дитині потрібно чекати до вісімнадцяти років і бандажувати руку, і все. І просто звернутися знову до них через рік. Ми приїхали до них через рік, результату не було, рука підросла, набряк також.
Тож мама звернулась до іншої столичної лікарні. Там запропонували оперативне втручання. Ірина не наважилась на такий крок.
Так як дитина є маленька, це досить небезпечно, і я боюся ризикувати здоров'ям моєї дитини. Я недавно дізналася, що є мами, які возять своїх дітей на лікування за кордон в Німеччину, які мають такі самі патології з судинами. Тому я звернулася в лікарню в Німеччині Фельді. Там займаються з такими дітками і з такими патологіями.
Жінка надіслала в німецьку клініку результати обстеження дитини та фотографії. Іноземні лікарі підтвердили рідкісний діагноз.
Нас чекають на десяте листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Вартість лікування становить дев'ять тисяч чотириста двадцять два євро. Ця сума є дуже великою для нашої родини, тому ми звертаємося до всіх, до всіх людей, які мають милосердні та чуйні серця, щоб допомогли мені зібрати кошти для лікування для моєї доньки.
Там впродовж трьох тижнів на дівчинку чекає курс лікування, лімфодренуючий масаж та виготовлення спеціальної рукавиці. В нашій країні дитині ж не допоможуть, зволікати не можна.
Дитина росте і постійно питає, от чому в мене така рука? Діти також починають питати, чому тобі її не лікують. І мені дуже боляче слухати такі слова, тому що я не можу своїй дитині тут на Україні нічим допомогти, тому що нам просто нема до кого звернутися.
Ірина дуже вдячна усім, хто вже допоміг її донечці. Частину коштів родина вже зібрала, але цього замало. Допомогти родині може кожен. Телефон мами та рахунок для допомоги ви зараз бачите на своїх екранах. Кожна гривня може наблизити дівчинку до одужання та щасливого дитинства. І поки батьки шукають кошти на лікування маленької Вікусі, дівчинка молиться Богу за здоров'я рідних.
О Боже мій дорогенький, до тебе я ручки зношу, для мами, для тата здоров'ячка прошу, для всієї родини послухай, мій Боже, малої дитини.
Катерина Мункич, Артем Лаговський. Новини Рівного.